Всіх вітаю на каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні ми приготуємо з вами у мультиварці таку собі печеню з курячих крилець з картопелькою. Тут у мене кілограм курячих крилець, спочатку їх розріжемо. У мене тут крильця без пір'євої частини, тож я ріжу рівненько по середньому суглобу. І так кожне крильце. Тепер додаємо в нарізані крильця 50 мл соєвого соусу, 50 мл томатного соусу, повну чайну ложку приправи паприка шматочками і повну чайну ложку приправи суміш томатів, базиліку і часнику. Ще можна додати пів чайної ложки солі, але це вже дивіться на свій смак. Тепер все ретельно перемішуємо. Далі все залежить від вашого бажання та розкладу вашого дня. Можна одразу почати готувати з картоплею. Можна залишити маринуватись на 2 години. Або можна й залишити на цілу добу. Якщо залишаєте на добу, то поставте крильця до холодильника. Для приготування додаємо у чашу мультиварки 2 столові ложки рослинної олії та налаштовуємо програму смаження на 10 хвилин. У кого нема програми смаження, можна використовувати програму випічка. Щойно олія розігрілася, додаємо сюди подріблену цибульку. Беріть одну здорову або дві маленькі. Підсмажуємо цибульку до золотавості, кришку не закриваємо. Допоки цибулька обсмажується, наріжемо картопельку середніми кубиками. Зверху на обсмажену цибульку викладаємо всі крильця. На крильця додаємо подріблену зелень, свіжу або заморожену, от як у мене. Тепер додаємо всю нарізану картопельку. На картоплю всипаємо ще одну чайну ложку приправи паприка шматочками і ще одну чайну ложку приправи томати, базилік та часник. Також додаємо чайну ложку солі. Вливаємо 2/3 склянки води, закриваємо кришку і налаштовуємо програму тушкування або випічка на 50 хвилин. Через 40 хвилин повернемося, щоб один раз перемішати нашу страву. 40 хвилин минули, треба перемішати. Додаємо лаврове листячко і перемішуємо. Одного перемішування достатньо. Зачиняємо кришку до кінця програми. Програма дійшла кінця. Зараз побачимо, що в нас вийшло. Картопелька м'якенька, крильця теж м'якенькі, бачите, м'яско відокремлюється легко. Ось така в нас вийшла печеня з курятини та картопельки. Погодьтеся, що рецепт дуже простий і легкий. Всім смачного, ходіть на мій канал і залишайтеся зі мною. І ще побачимось. На все добре!